О, я знаю, що це важкий фільм, чесно кажучи, всі ми пам'ятаємо ту добу двадцять четвертого лютого, але дуже хочеться подивитися, як це відтворив Алан Бадоєв. І цікаво, тому що це на реальних подіях, це ж люди скидували відео, які були реально зняті. Там немає дозйому, це круто подивитись на оці емоції. Дуже хочеться так переглянути і пам'ятати.
Ну, я бачила сюжет е, фільму. І, Ну, х- багато хто з блогерів рекомендував. Враження, що цей фільм має транслюватись не то ні- не тільки в Україні, а й по всьому світу. Е, Треба донатити в першу чергу, тому що за- в цей час я щ- ба- вважаю, що е, такий фільм треба транслювати і щоб бачив весь світ.
Хочу побачити реальність вообще сьогодення нашого, підтримати хлопців.
Ну, ми очікуємо, ми хочемо побачити взагалі від очевидців е, самих найстрашніших таких моментів нашої історії. Тому, звичайно, що ми прийшли підтримати нашого режисера Алана Бадоєва, подивитися на фільм, подивитися взагалі його бачення, як він режисер, як він бачить зйомки, як він бачив все, що відбувалося. І, звичайно, що прийшли підтримати і від себе. Тобто ми активісти Азову, тому, звичайно, що для нас це важливо побачити і підтримати, і отримати підтримку від Алана Бадоєва до себе.
Насправді, бути зараз в Одесі – це дуже символічно для нас, тому що все почалось саме тут, в Одесі. Наша ідея зробити кінотур, наша перша зустріч з нашим першим глядачом, з нашими партнерами, які підтримали нас. І сьогодні бути тут, бачити вас, бачити ваші очі, я розумію, наскільки це важливо і для нас, і для вас. І насправді це дуже неочікувано, тому що коли ми планували цей кінотур, ми навіть не очікували те, що ми будемо додавати, додавати і додавати дні завдяки нашим партнерам. Дякую, що підтримали для вас, щоб ви змогли побачити цю стрічку, тому що наша мета, вона незмінна. Ми хотіли, щоб першими її побачили саме українці. І саме українці її бачать першими. Наступна, наступний шлях нашої стрічки, звісно, це покази за кордоном. Ми бачимо всі три мільйони сто п'ятдесят тисяч повідомлень від вас всіх стосовно, що її треба показати за кордоном. Звісно, ми над цим працюємо, звісно, ми наш шлях саме туди. Дуже важливо, що Довга доба – це як хрестоматія нашого сьогодення. Вона дуже надихає. Якщо ви налаштувалися, що там тільки про біль чи про війну, відпускайте це. Вона про життя, про людей, про сміливих українців, які надихають. Кожен раз, коли ти див-, коли ти дивишся цю стрічку, ти виходиш з відчуттям, що ти хочеш жити і ти пишаєшся тим, що ти українець. Це дуже важливо, ви відчуєте це, я в цьому впевнена.
Тому ми вам дуже вдячні, що сьогодні ви тут.
Легко не буде. Це нелегкий фільм, тому що як може в наш час про наш час зняти, може бути знятим легкий фільм. Ми з вами переживаємо дуже довгу добу, яка почалась з двадцять четвертого лютого, і вона йде, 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 безконечна, але ми віримо в те, що коли в нас є такі люди, коли ми всі можемо бути згуртовані, коли ми можемо бути єдними, то перемога буде за нами. Але для мене, як для режисера, було дуже важливо зафіксувати ці події, зафіксувати все те, що ми з вами переживаємо, так, щоб ніхто і ніколи не зміг це переписати. Бо Україна вже знає історично багато-багато різних історій про те, як, як все переписується, як і нашу націю стирають просто, і як хтось лисий хоче там розказати, що ми взагалі не Україна і нас тут нема. Але ми ніколи цього не дозволимо. Ця стрічка – це є капсула часу для нашого сьогодення, для нашого завтра. І може бути, що колись наші діти захочуть своїм внукам її показати і сказати: ми боролися, ми робили все для того, щоб ви були на вільної землі. Ми робили все для того, щоб, я кажу, в мене мурашки, бо це, це, це дуже, дуже, дуже важливо. Ми роби, ми робимо і робили все для того, щоб зватися Україною, щоб розмовляти так, як ми хочемо, щоб кохатися, як ми хочемо, щоб мати на все це право. Бо ми такі, ми дуже вільна нація, і це дуже важливо. Також я хотів би сказати дякую за ваші донати, тому що всі покази безкоштовні. Для нас це теж принципово, бо ми не можемо заробляти на стрічки, котра створена через біль, котра створена завдяки всіма, всім матеріалам, що мені надсилали а, люди. Прості люди, такі самі, як і ви. Тобто це відео з телефонів. В цьому фільмі нема жодного доснятого кадру, в цьому фільмі нема жодного а, доозвученого голосу. В цьому фільмі тільки жива правда, від, дуже інтимна правда. І це найголовніше. Фільм важкий, але він, я маю надію, надихає, тому що коли ти бачиш, як у скрутному становищі, в жахливому становищі люди, україн, українці, знаходять такі слова, як вони знаходять, і ви це все відчуєте, побачите, це дійсно надихає. Я пишаюся тим, що я маю можливість сказати, що я українець. Хоча моя мати українка, тато осетин. Але для мене зараз, коли саме Україні тяжко, важко, українцям важко, важно підчеркнути, що я українець, бо це для мене велика шана. І е, хочеться сказати, що Знову повернусь до донатів. Наша найголовніша мета цим фільмом – зібрати, згуртувати всіх нас, всіх вас. Бо ви пам'ятаєте, що десь там двадцять четвертого лютого і пі-, пі-, десь перший рік ми всі були такі єдні. Нам було все одно, але ми хотіли відстояти. Чим дальше, тим більше розброду, чим дальше, тим більше нас розривають мас-медіа, фейки, шмейки, все. Я взагалі я не можу це дивитися. Я дивлюсь довгу добу, щоб знати і пам'ятати, як це почалося, як люди тримались, тримаються і будуть триматися. Хочу вас надихнути цим. І всі донати, кожна копійка, без ніяких відсотків, все це ми збираємо для того, щоб а, допомогти тим важко пораненим хлопцям, котрі нас захищають, а, і просто оплатити якесь лікування. А, це для нас дуже важливо, тому що, знаєте, колись, коли я ще монтував цей фільм, я побачив фотографію у а, Інстаграмі і побачив військового без кінцівок з однією рукою, він лежав на матраці, і ск-, і там така підпис була: Поздоров... в мене сьогодні день народження, чи можете ви мене поздоров... як це? Поздравити, так. І тому що, каже, дівчина пішла, а щось друзі забули. Мене це просто вразило, просто дуже вразило. І я подумав, якщо ми можемо от таким військовим чимось допомогти, ми маємо. Бо вони нам виборюють свободу і дають нам можливість робити те, що ми можемо робити на своїй землі. Тому я дуже дякую і за кожну гривню, котра надходить на, на, на нашу банку. Це дійсно важливо для наших військових. Цей фільм зібран з дванадцяти тисяч а, відзнятих українцями тем, відео, так? І найголовніше для мене, колись будуть такі фільми, коли Алан Бадоєв представляє все інше. Тоді буде це найголовніше, так? Але це не для его, це для того, щоб у нас щось залишилося. А, і поширювати цей фільм, ми дуже потужно його поширюємо. Зараз ми проходимо кроки по Україні. Я думаю, що всі їх бачать, це дуже галасно. І так само буде і, за, і кроки про продвіженню за рубеж, за кордоном. Так, я ще, знаєте, вчу мову разом з вами. Я впевнений, що тут також вчуть мову, але для мене це принципово.
Чи було е, якась подія, яка стала відправною точкою, після якої ви вирішили, що потрібно розказати світу
Класне питання. Ви знаєте, <clears throat> ви ж всі мене знаєте, так? Дивились мої кліпи раніше? Так, всі ці кліпи, вони... Я дуже багато знімав для українських зірок, дуже багато із цього починав. Але так сталося, що це мало попит е, скрізь у С Н Г і в Росії в тому числі. І я з великою любов'ю співпрацював з е, російськими, а іноді і українськими артистами в, в Росії. І робив це на всі сто процентів. Але коли війна почалась, от представте собі, ти режисер, котрий, котрий все своє життя, п'ятнадцять років, співпрацюєш зі всім е, е, світом, так? І з Росією в тому, в тому числі. І коли мені багато хто писав з російських е, акторів, е, артистів, і вони, знаєте, що мені писали? Алане, приїжджай швидше в Москву, ми тут все для тебе зробимо. А я казав, погодьте, яка Москва? Говорю, куди я поїду? В мене тут все. І це має... Ви можете вийти в ефір, ви можете виставити хоча б пост. На жаль, ніхто не зміг. І в той, в ту секунду ти розумієш, що все твоє життя, от все, що ти робив, воно обезцінено. Більш того, тобі соромно за це. Тому що це дійсно вчинки, ти, ти розумієш, що ти дарив, дарив красу і любов цим людям, а вони не можуть просто пост в Інстаграмі виставити. Це мене вразило і роз, роздавило. Десь біля двох місяців я зовсім не розумів, а що я буду робити і чи маю я право щось робити. Чи це була ошибка на все життя. Але режисер – це така істота, що завжди наблюдає. І от, от в цьому шоку я їхав по страні, брав свою сестру, вивозив, брав ще там одну жінку, вивозив. І я наблюдав, що коїться. І те, що коїлось, то те, що я бачив в телеграм-каналах, як наші люди не здавались, воно мене вразило і надихнуло. І я дуже скоро пойняв, що для світу оці Інстаграм і Телеграм штучки, файли, вони стануть білим шумом, що потрібна драматургія, що потрібно, щоб хтось це зібрав в одну драматургію і розказав саме історію. Тому в мене появилась, з'явилася мета, а коли у людини з'являється мета, ти вже йдеш до неї і більше ні о чому ні про що не, не думаєш. Цей фільм було дуже важко робити. А ми робили і монтували її вдвох з моєю, з моєю режисеркою монтажа Яночкою. Ми це робили десь рік, відбираючи двісті годин матеріалу. Плакали, Потім сварилися, бо нема було вже сил на це дивитися і це крізь себе пропускати. Але коли вдавалося, то ми дуже раділи з цього. Тобто, відповідаючи на ваше питання, воно, я десь казав, що цей фільм спас мені життя. Це правда. Це абсолютно правда, це некрасиве речення. Тому що якщо б мета не знайшлась, якщо б я не відчув, що я можу бути а, для чогось пригодним в своїй країні, то, може, я б там десь там пів, е, щось там піл, піл, піл і співся. Ось. Але е, мета, і може це вам буде така порада, знаєте, що як коли вам дуже важко, а нам дуже важко на протязі цих років, ви знаєте, що якщо в тебе є хоч малесенька мета, от хоч малесенька, от це зробити, оце, то ви до неї йдете, і це лікує, це дарує вам, це убирає відчай. А відчаю ми не маємо мати зараз.
Я одеська активістка, яка виступає за полонених азовців.
Так.
Мій друг уже понад двадцять місяців знаходиться у ворожому полоні. Він азовець, він, одни, він і його побратими одні з перших пішли обороняти місто Маріуполь. І, можливо, у вас буде можливість передати листа президенту нашому, я не знаю як, але, можливо, якось тут з вдячністю і з проханням, щоб...
А, <laughs> зараз, подождіть. Як вас звати?
Анна.
Анна. Давайте, по-перше, поаплодуємо за те, що дівчина цим займається. Можна вас обійняти?
Дякую.
Ми не можемо забувати про людей, котрі нас боронили ціною свого життя, сміливістю, і котрі боронять. Без, без, безумовно, не можемо. Я зараз просто думаю, що мені робити з цим листом, тому що якщо я його візьму, то я маю зобов'язання якось його передати. А ми маємо, а ми можемо як це зробити?
Я не можу відповісти, що ми передасте моєму президенту, але ми точно передасте в руки прес-секретарю президента.
О,
Це ми точно
Добре, дякую,
можна так?
зробимо.
Все, бо, бо якщо я щось обіцяю, я
звичайно, дякую.
І давайте це теж нам.
роблю.
А це ні, це зі
Да?
Да.
мною завжди. Чи можна зробити фото?
Давайте.
Дякую вам за роботу.
Дякую.
Дуже тяжка, тяжкий фільм, дуже тяжкий, не знаю. <laughs> Плакала постійно. Це дуже геніально, що він створив фільм саме за цими всіми моментами із людей, а не вигадані історії, саме що це все реальне. Капсула часу – це, можна сказати, біль всієї України на даний момент.
Насправді це дуже тяжкий фільм, але він нагадує всім, що війна продовжується, проте треба вірити в краще, треба вірити в те, що перемога буде з нами, і в те, що герої ніколи не помирають, ми будемо їм завжди вдячними. Мурахи по шкірі просто капець. Але Ми завжди маємо надію і треба, щоб вона постійно була з нами.
Я вважаю, що цей фільм має примусово подивитись кожен українець, кожна людина у цьому світі. І українці мають його подивитися і згадати, як все починалося, і що світ встав на нашу сторону, і нас боявся ворог, тому що ми були єдині. І коли в останній раз люди без зайвих питань стояли пліч-опліч з військовими, ніхто не згадував Т Ц К, військкомати, ніхто не боявся, бо було страшно. Ми були єдині і ми боролися за наше життя. І мені здається, українці забули про це, і треба їм нагадати. І дякую Алану Бадоєву, бо це, це заслуговує на всі нагороди і має залишитися в пам'яті цього світу.
Мережа кінотеатрів «Мультиплекс», да, які були задіяні десять кінотеатрів по найбільшим, майже по всім регіонам України. Це і Київ, і Дніпро, і Львів, і Одеса, Чернігів, Полтава, Миколаїв, Харків, в котрих пройшли покази на вихідних. Спеціально вибрали кіновікенд для зручності наших гостей. Це відбулося для нас дуже неочікувано. Чому? Тому що зали були абсолютно повні. Ми навіть трохи були до цього не готові. Проте після перших наших вже відгуків і статистики було вирішено навіть в Києві додати до додаткових сеансів, бо кількість просто бажаючих людей, вона не могла вмістити, не могли кінозали вмістити цю кількість. Показ вікенда він закінчився, і зараз у нас стартує покази Алана, його турне по містам України. Ми знаходимося в Одесі, це перше місто, з якого Алан починає. Далі у нас ще заплановано Миколаїв, Дніпро, Харків та Львів, в яких також пройдуть ці спеціальні покази. Допрем'єрні покази наразі вже це сума в шість тисяч людей, котрі до нас приєдналися, вони його подивилися. Я впевнений, вона може бути набагато більше, ну і збільшуватися, але наступним кроком це вже буде запуск кінофільму по телебаченню, де всі бажаючі його зможуть, звісно, подивитися, переглянути. І хочу сказати, що були навіть такі випадки, коли після фільму люди виходили і ще робили донати за ку ар-кодом, який можна це зробити. І я навіть спонукаю зробити донати. По сумі я зараз не скажу, це поки що йде збір. В кінці збору, я думаю, десь через тиждень це буде абсолютно все показано. Ну, всі, хто ще приєднається, зможуть внести цю лепту. Тут немає прибутку, як я вже сказав, це абсолютно волонтерська допомога. Вона піде на Так сказати, медичну допомогу нашим бійцям, котрі е, е, так чи інакше її потребують, да, там, в будь-якому випадку. Це абсолютна допомога для наших військових, для Зе Се У.